Доброго дня, шановне панство, шановні журналісти, активісти. Раді вас сьогодні вітати в цьому залі цього погожого зимового дня. Сьогодні до нас до Івано-Франківська завітав Дмитро Ярош, народний депутат України, лідер національного руху «ДІЯ», Державницька ініціатива Яроша, а також його заступник по цьому русі, пан Андрій Шараскін. Зараз наші гості скажуть декілька слів, а вже тоді потім перейдемо до ваших запитань. Прошу.
Дай Боже здоров'я. Ох, який ми голосний. Друзі, дивіться, ми хотіли б зосередитись, звісно, і сподіваємося, що і запитання будуть зосереджені навколо державницької ініціативи Яроша. Знаємо, що останнім часом багато створюється різноманітних рухів, і всі вони переслідують різні цілі. Багато з них дуже далекі від тих, які вони декларують. Зараз, починаючи зі сходу до заходу, ми проїздимо з цією ініціативою, вивчаємо середовище в областях, в районних центрах, зустрічаємося з активістами і, звісно ж таки, трішки про те, як відбувались зустрічі на сході України, чим живе Схід, чим живуть наші і бойові, в тому числі, підрозділи, можливо, скаже Дмитро Анатолійович Ярош.
Доброго дня. А? Ще так, як-небудь. Як сказав друг Андрій, ми справді об'їжджаємо зараз Україну, почали з Донецької області, провели зустрічі з владою, з представниками Збройних сил України і з громадами. І справді можу передати вам вітання від українського патріотичного Донбасу, бо ця поїздка нас вразила. Зустрічі в Краматорську, у Маріуполі, у Лимані підтвердили те, що український Донбас існує і, відповідно, люди хочуть так само кардинальних змін в своєму житті. І переказували великі вітання, сподіваючись на те, що Україна все ж таки єдина у нас і незалежно від того, де живуть українці, ми всі хочемо одного і того ж, мати національну українську державу, в якій би панували свобода, справедливість, добробут. Під час цієї поїздки проїхали Волинь, Львів, бачимо, що проблематика справді по всіх регіонах приблизно одна і та ж. І саме тому вийшла ця ініціатива, державницька ініціатива Яроша, робоча назва такого руху. До нас зараз долучаються як на всеукраїнському рівні, так і на регіональних рівнях Різні середовища патріотичних активних людей, які сповідують державницькі позиції. Наприклад, на всеукраїнському рівні вже ведуться переговори з самообороною Майдану «Рух Вільні люди». Його представляють Андрій Левус, Сергій Висоцький, інші українські патріоти. Також долучилась спілка офіцерів України на чолі з генералом Скіпальським. Також ми працюємо зараз активно з ініціативою за суверенітет і розвиток, яку представляють такі відомі люди, як Шишкін, суддя Конституційного суду, як Тарас Стецьків тощо. По регіонах ми бачимо, що дуже багато долучається ветеранських організацій атошних, волонтерські різноманітні об'єднання і так далі. Тому ми впевнені в тому, що ця ініціатива буде мати логічне продовження і поставили перед собою декілька визначальних завдань. Перше, звичайно, поки йде війна, ми сконцентровані на фронті, і наші бойові батальйони і зараз виконують свої завдання в зонах бойової відповідальності в секторі М, в секторі Донецьк, і беруть участь в тих заходах, які планує командування так званої антитерористичної операції. Тому 80% часу ми зараз витрачаємо на війну, так би мовити, бо, думаю, всі тут усвідомлюють, що не вигравши ту війну, не захистивши територіальну цілісність нашої держави, говорити так само про якісь зміни в державі дуже і дуже важко. Але, окрім того, ми чудово усвідомлюємо, що не вирішивши і громадсько-політичних проблем, які існують в Україні, так само дуже важко воювати там. Бо коли в тилу не все в порядку, то на фронті, на передку так само немає впевненості в тому, що буде завтра. І саме тому для нас зараз важливим є підібрати такий склад активу ініціативних людей з різних абсолютно середовищ, починаючи від націоналістичного і закінчуючи демократичним, але головне, щоб державницьким, патріотичним. Ми цим зараз і займаємося. На наш погляд, вибудовування такої піраміди альтернативної влади дуже і дуже є важливим на цей момент, бо влада – це перш за все є відповідальність. І говорити про те, що от зараз би ми поміняли президента, уряд, парламент і відразу ощасливимо народ, поки що не приходиться. Це, власне, є безвідповідальна позиція. Але підготуватися до того, щоб провести якісні революційні зміни в державі, все ж таки реалізувати ті ідеали, які були проголошені на Майдані, оце от і є наше головне завдання. Ми бачимо Наш рух чимось подібним, віддалено він нагадує Народний рух України, той, що був до здобуття незалежності України. І якщо проаналізувати новітню історію нашої держави, то ми бачимо, що коли українці об'єднані, вони обов'язково досягають конкретних результатів. Так? Нам треба було здобути незалежність, ми її здобули. Треба було не допустити Януковича до влади в 2004-2005 роках, ми це зробили. Треба було змістити режим Януковича, ми так само це зробили, але об'єднаними зусиллями. Та й по фронту так само, коли люди сидять в одному окопі і, відповідно, воюють проти одного ворога, то там відмінності в світоглядах не дуже грають роль. Якщо там сидить націоналіст і демократ, і, відповідно, вони мають спільного ворога і стріляють в тому напрямку, то вони можуть виграти тільки об'єднавши свої зусилля, прикриваючи один одному спину і йдучи в атаку плече в плече. Саме тому така ініціатива у нас виникла, і зараз працюємо над її реалізацією. Не буду багато говорити, думаю, що краще ми побудуємо в формі діалогу нашу зустріч, тому прошу задавати питання.
Якщо якісь запитання, прошу.
Поки журналісти ще готуються до запитань, я би хотів додати про одне з найголовніших наших завдань. Це створення української добровольчої армії по типу Союзу оборони Естонії. Законопроект відповідний уже наданий Дмитром Анатолійовичем і внесений у Верховну Раду. Не було однорідності в цьому питанні, але ми таки знайшли середовища, патріотичні середовища, які підтримують нас у цьому бажанні. Зараз буде законопроект відкликатись, допрацьовуватись і буде подаватися знову вже як законопроект про українську добровольчу армію. Все з метою, і одне з основних завдань – це підвищення обороноздатності України, зрештою, і ефективної територіальної оборони. Це такий меседж для всіх якраз і місцевих, і чиновників, і представників влади з тим, аби посприяти у цьому. У це середовище ми його ініціюємо, але якраз воно об'єднане за принципом територіальної громади, тому визначними мають бути місцеві мешканці у цьому. Це одне. І друге, знову ж таки, окрім побудови, зрозумілої побудови альтернативної вертикалі влади, створення моделі нової держави, спираючись на те, що ми живемо у 21 сторіччі, і українців не тільки в Україні, а й в всьому світі варто об'єднати єдиною національною ідеєю, повертати ці десятки мільйонів українців, які живуть по світу, піднімати рідну землю. Окрім цього всього, ми мусимо ще розуміти, що Як любить повторювати Дмитро Анатолійович на зустрічах, неможливо ощасливити народ без участі самого народу. Ми звикли делегувати повноваження і ощасливлення нас на всіх кого завгодно: президента, Верховну Раду, міністрів чи будь-яких депутатів, чиновників, чи просто активістів. Самі ж завжди залишаємося осторонь. Тому сформовані ініціативні групи, які ми виявляємо, і є рішення про формування Всеукраїнського координаційного центру між активними громадськими організаціями, різними середовищами, політичними партіями і таке інше. Є рішення про створення таких координаційних обласних центрів, і відповідно ці середовища, які виходять на нас і будуть виходити далі, зможуть долучатися уже і в районних теж координаційних центрів через систему виконкомів. А тепер, будь ласка, запитання.
У мене є до вас питання. Громадська організація Народна Рада Прикарпаття. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, наша українська держава зараз і керівництво держави, як і Європа, сповідують ліберальну ідеологію. Народна Рада Прикарпаття започаткувала зараз і прийняла в себе і проголосувала щодо української національної ідеології, яка на даний час відсутня. Ми би хотіли спитатися вас, починаючи новий рух, яку ви будете закладати ідеологію в свій рух, тому що без української національної ідеї не буде нічого. Тому що зараз всі сповідують лібералізм, гроші і добробут населення. З такими гаслами Україна не піде. На першому майдані, на другому майдані. Те, що не говорилося, але люди йшли за одним – Бог і Україна. Навіть наша націоналістична, будемо казати, організація «Свобода», прикриваючись, я не боюсь цього слова сказати, гаслами «Бог і Україна», сповідуючи принципи українського націоналізму, все ж таки діє по ліберальній політиці. Ви мене розумієте чи ні? Сповідують лібералізм. Це бізнес, це і добробут, але це і похідне від самого святого. Що ви візьмете як за основу в цьому русі, за яким можуть піти підсвідомості громадськість України? Дякую.
Добре, дякую за запитання. Для мене, як для українського націоналіста, відповідно, сумнівів немає, що існує одна тільки ідеологія, і державотворча, і національно-визвольна одночасно. Це ідеологія українського націоналізму, яку започаткував Тарас Шевченко і в поетичній формі її передав в своїй хаті своя правда і сила і воля, ну і так далі, можна цитувати безліч цитат. Потім продовжив філософську концепцію, заклав Дмитро Донцов, вже практики української революції, як Степан Бандера, Ярослав Стецько, полковник Євген Коновалець, вони продовжили розгортання цієї ідеології. І тут, мабуть, більше йдеться про концептуальні якісь сучасні речі, тому що будь-яка ідеологія, вона Ну, якщо вона не мертва, то вона має мати логічне продовження. І наш рух все ж таки як базисну, звичайно ж, буде брати ідеологію українського націоналізму, але максимально розширяти її, власне, до державницьких, до патріотичних засад. Бо і на Майдані, і на фронті ми побачили, що основними детонаторами тих подій все ж таки були українські націоналісти. Люди вже об'єднувалися навколо того і досягали знов-таки ж конкретних результатів. Тому нам йдеться зараз про концепцію діяльності як державницьку, як патріотичну, але з заглибленням, звичайно ж, в націоналістичну ідеологію. Тож гасло «Бог, Україна, свобода» для нас як було актуальним, так воно і лишається. Зрозуміло, що духовний первень для будь-якого народу він є визначальним, і неможливо побудувати там щасливе якесь суспільство, яке б було, мало б добробут без отих от перших основополагаючих речей, так, без моралі, без цінностей тощо. Тому будемо працювати в тому напрямку, і зараз є дуже багато молодих науковців, які працюють над цією проблематикою і, відповідно, готові так само долучатися до нашого руху.
Роман Стельмах, прошу.
Роман Стельмах, Станіславське телебачення. У мене таке питання: чи буде національний рух співпрацювати тут на Прикарпатті з правим сектором?
Так, ми, вийшовши з правого сектора, ставили, власне, собі за мету максимально розширити кадрову базу, бо правий сектор – це все ж таки дуже звужена структура і не існує якихось особистісних конфліктів і всього того. Хлопці мають свою дорогу, свій шлях, і хай їм Бог помагає в тому. Якщо наведуть порядок в лавах правого сектора, я думаю, що вони так само мають перспективу. Тому до співпраці ми готові, і не тільки з правим сектором, а зі всіма державницькими структурами. Для нас це однозначно.
Ви кажете навести порядок в лавах правого сектору, тобто там зараз немає порядку?
Ну, на мій погляд, існують якісь неконтрольовані процеси, на жаль, превеликі, і, відповідно, такий порядок бажано було би навести, звичайно ж.
Ігор Ткач.
Ігор Ткач, у мене запитання такого плану. За останні 2 роки до вас і, очевидно, напевно, тепер до вашого руху був прикметник радикальний дуже тісно пов'язаний. Називали радикалами, радикальний рух і так далі. Ви сказали, що ви сповідуєте націоналізм. Націоналізм також є різний, в тому числі і соціал-націоналізм, як деякі свободівці переконані, що вони саме такими є. Скажіть, будь ласка, цей рух, що ви започатковуєте, можна сказати, що цей рух є радикальний, чи він буде поміркований, чи він буде ще якийсь? Розкажіть ідеологічну базу, бо ми, ну, тут колега сказав про те, що є первинні речі, духовні, там якісь ідейні і так далі. Ніхто цього не заперечує. Але є така думка, що для багатьох людей зі Сходу і з півдня ковбаса, наприклад, це теж частина національної ідеї. І якщо б ми змогли б їм ту ковбасу дати, то ми могли б мати ті самі результати, проценти підтримки української ідеї, ніж то було колись в 91-му році. Дякую.
Дякую. Знаєте, На передньому краю фронту, коли стріляєш ворога, не знаєш, радикально це чи не радикально, чи помірковано, <laughs> так би мовити. Тобто, на мій погляд, радикалізм чи революційність, мені здається, це слово було би більш доречним, мають бути присутні в суспільстві, яке не завершило ще революцію. Але при тому всьому ця революційна практика може бути як конструктивною, так і деструктивною. Ми проти деструкції, ми проти якихось там погромів, влаштування і всяких інших речей негативних, але ми за революційні перетворення в державі. Якщо буде необхідно для цих перетворень підняти маси народу, от такий найближчий приклад – фермера, які зараз перебувають в дуже поганому стані, так, вони перекривають траси, вони вимагають дотримання їхніх прав і так далі. Це радикально чи не радикально? На мій погляд, ні. Чому? Бо влада не прислуховується до людей, влада не йде на зустріч до людей, а тоді люди йдуть на зустріч до влади, так? І відповідно використовують ту методологію боротьби за свої права, яка є доречною. Чи радикально було піти на Грушевського 19 числа в бій? Ну, здається, так. Але чи були інші варіанти розвитку тих подій після прийняття законів 16 січня? Звичайно, ні. Я в тому глибоко переконаний. І якби не почали той процес, то Янукович би сидів до сих пір при владі, і, відповідно, крові пролилось би набагато більше, ніж пролито на сьогоднішній момент. Тому тут з визначеннями треба трохи обережними бути. В наших умовах ми не виключаємо акції прямої дії, ми не виключаємо акції по захисту прав і свобод громадян, які би були доволі революційними по суті, але при тому всьому, кажу, не деструктивними, які би розкачували ситуацію в державі. От навіть у вас на Франківщині тут приклад, там смітникова люстрація, так, і я знаю, що кримінальні провадження знову поновлені, знову йдуть переслідування і все інше. І як їм пояснити, що відверті вороги українського народу, які спричинили цю війну, які спричинили революцію, не мають бути при владі. І якби влада реагувала адекватно, тобто не допускала, люстраційний процес був би налагоджений адекватно з боку держави, то сенсу не було би кидати тих ворогів України в смітники і все інше. Тут дуже проста і логічна концепція.
А в цьому є сенс кидати ворогів України в смітники?
Ну, коли влада не звертає абсолютно увагу на проблеми людей і, власне, на проблему люстрації, то, мабуть, все ж таки тоді була така доречність. Чи зараз вона є?
Навряд чи. Я б не ставив зараз завдання кидати в смітники там якихось чиновників. На мій погляд, існує багато важелів впливу на цю владу, і в підтвердження цьому я от публікував свій депутатський звіт за рік, так, там 1500 звернень десь приблизно було від людей із округу мого, із України, і відсотків 90 вдалося вирішити тих питань. Так, звичайно, тиснучи на владу, включаючи наших представників в громадських радах тощо. Тобто методологія може бути такою, але я з розумінням ставлюсь до тих людей, які, наприклад, на фронті воюють, так приїжджають до себе додому, а тут якась тварь знову при владі, знову п'є кров з українців. Тому нічого дивного в поступках таких людей я не бачу, це закономірно. Прошу.
Вежа. А скажіть, будь ласка, чи переросте це зараз суспільний рух, чи переросте він у майбутньому партію політичну? І друге питання, от зараз, наприклад, багато таких рухів, як ви вже зазначили, наприклад, рух Саакашвілі, він збирає мільйонник, от у нього є мільйон людей. Чи збираєте ви от скільки людей, чи у вас є така мета, і хто ці люди, зокрема, мають бути? Будь ласка.
Дякую. Ну, по всіх цих рухах ми контактуємо, і в тому числі з рухом Саакашвілі. Я зустрічався з Давидом Сакварелідзе, познайомились, поговорили. З Міхомом були знайомі ще після Майдану, він заходив, спілкувалися. Вони взяли доволі вузьку мету на цей момент, так, це антикорупційна складова, так би мовити, всього суспільного життя, і йдуть саме цим шляхом. Ми не виключаємо різноманітних конструкцій, і партійних, і політичних. І у мене є, наприклад, там питання якісь до Саакашвілі, я сподіваюся, ми скоро зустрінемося, я йому задам у нього, якщо є якісь питання, він задасть мені, і ми будемо, ну, в всякому випадку, по антикорупційній програмі ми готові працювати спільно. Чи буде партія, це питання розглядається. Зараз на цей момент такого завдання перед нами не стоїть. Тобто ми хочемо провести в травні всеукраїнський з'їзд цього національного руху, а там вже приймати якісь рішення. Бо, ну, ми хоч ідеалісти, але все ж таки трохи прагматики, і розуміємо прекрасно. Наприклад, якщо ця політична криза, яка зараз існує в парламенті, в уряді, завершиться розпуском парламенту, то вибори будуть доволі швидко. Ми можемо бути просто фізично до них не готові, так, і відповідно тоді будемо приймати якісь рішення, посилати людей до влади, можливо, в якихось інших партійних організаціях, щоб вони прийшли і там формували вже наші групи. Якщо буде час, можливо, тоді шляхом об'єднання багатьох партій, бо до нас виходять партії різноманітні, національно-демократичного, націоналістичного спрямування. Відповідно, подивимось, можливо, якраз об'єднаємо партії шляхом вливання в найрейтинговішу, і тоді будемо брати участь у виборах. Бо те, що будемо брати участь у виборах, ну, це питання практично вирішено зі всіма тими середовищами, які контактують. Але подивимось просто і по часу, і по можливостях своїх, в якій формі це буде відбуватися.
Борис Марія, інтернет-видання «Галка». Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому розпався правий сектор і що ви будете робити для того, щоб така ж доля не спіткала вашу нову політичну силу?
Ну, дякую за запитання. Наскільки я знаю, правий сектор не розпався, просто частина провідного активу на чолі зі мною бойові батальйони вийшли з правого сектора. Правий сектор існує, ну, в якій формі він буде існувати, то хлопці приймуть вже такі рішення. Справа в тому, що відразу після революції, де, власне, правий сектор і оформився як суспільна політична сила націоналістичного спрямування, у нас було дуже мало часу займатися якоюсь громадсько-політичною роботою і контролювати ті процеси, які були в тилу. Бо ми відразу пішли на фронт, сформували боєздатні підрозділи, завоювали авторитет в армії за рахунок цих дій. І просто було фізично, знов таки ж, важко контролювати все те, що відбувається в тилу. Звідки, власне, от і неконтрольовані групи ці з'являлись, так? Бо коли займаєш там 99% часу йде на фронті, то не можна розірватися і бути одночасно і там, і там. Тому така проблема виникала. Зараз у нас колектив доволі сформований, провідний. Ті середовища, які підтягуються до нас, так само є доволі конструктивними. І я більш ніж впевнений, що цей рух має перспективу і не розвалиться. Хоча нічого вічного на цьому світі нема. Я розглядав різні організації, та й думаю, що будь-який політик, там, державний діяч розглядає будь-яку організаційну структуру як інструмент, а не як самоціль. Так, тобто вона може існувати в такій формі, в іншій формі, але це інструмент для досягнення якихось державницьких цілей, в даному випадку побудову національної держави. Ми зараз хочемо використати інструмент, ось цей національний рух з робочою назвою «ДІЯ». А там буде видно.
Ще запитання.
Я ще раз хотів би вернутися, Богдан Корбутівський, Народна Рада. Пане Дмитре, ви анонсували і започаткували, що ви хочете створити рух, як був народний рух у 89-му році, бо ми місцеві, ми його і починали тут, перші в області.
Віддалено нагадував би.
Я до вас хочу все ж таки вам як пропозицію. Народний рух розвалили перші прибічники Чорновола, ті, що його створювали. Все ж таки спокусилися, як сказав попередник, на колбасно-бюджетній основі. Все ж таки побігли за посадами і спрацювали це в українців. Я би вам все ж таки, щоб вертатися до свого попереднього запитання, щоб ви не зробили помилки, тому що народний рух розвалили із середини люди, які погналися за За посадами і гетьманством. Все ж таки заложилась національна ідея, щоб люди не спокусилися цим, бо це треба відтворювати від народження, дитячий садок, школа і тому подібне. Тому що в цьому і вся помилка. Рух Саакашвілі, як ви говорите, вони теж, слухаючи і Михаїла на нашому форумі, і в других місцях, вони все одно спираються не на українську національну ідею. Це є, я вас...
Для мене. Я зрозумів, дякую.
Ви мене зрозуміли?
Дякую. У нас прес-конференція, тому ми так не будемо розлого говорити.
Дякую. Я прошу.
Для мене національна ідея дуже чітко сформульована. І сформульована Степаном Андрійовичем Бандерою. Це здобуття української самостійної соборної держави, держави української нації на українській землі, в якій би кожному її громадянину, незалежно від національності, були би забезпечені свобода, справедливість і добробут. Це не я говорив, це говорив Бандера, я вважаю, він був абсолютно правий. Прошу ще питання, якщо є.
Запитання?
О, дякую.
Наразі це є. Дякую.
Добре. Добре, дуже дякую, друзі, що прийшли.
Дякуємо, до зустрічі.
До зустрічі.